Друзі, всім миру! Сьогодні 30-й день нашим бройлерам. Мечений курчонок на зважуванні. Учора ми не важили його. Вчора він у нас не важений остався. Він і сьогодні чуть не зважений остався. Чуть-чуть не остався.
2 кіло 70, 69.
2 170.
Ой, 170.
2 кілограма 170 грам. Так, от такий у нас курчонок мечений. За 2 кілограма, слава Богу, перевалив. Так, зараз буду тепер розказувати про те, що у нас случилося. В общем, напала епідемія кокцидіозу.
Мені чого хочете?
Хоч, а, доставай, зараз зважуємо цього ще. І, в общем, замітили як. Вони почали таке, на них пір'я торчком почало таке, вони лахматі стали. І жидким почали какати. Бо тут ось видно, що жидкувате таке. І, в общем, одного дорізали, один здох.
Не, не пойдет так дело, дядя.
Ух ти. Ух ти.
Дядюся.
2 кілограма ровно. Кіло 998. Так, 2 кілограма ровно. В общем, того, що дорізали, було 1,5 кіла м'яса. Дуже, дуже смачне м'яско, я вам скажу, без привкуса. В общем, таке хороше. Молодесеньке, добре м'яско було. Ну, а один пішов в потері. Собачки скажуть велике-велике дякую.
Добивайте, потім на вечір поміняю.
Так, ага, чим лікували? Лікували лікарством від кокцидіозу. Як називається?
Діклакокс.
Діклакокс. Колотиться воно 2 кубіка на літру води. В общем, дали цим 4, 3, 4 літри цим, 4 літри цим. І вони його це все допивають, 2 дні треба пропоїти. Далі ще будемо совет держати. Може, ще трохи антибіотика дамо да вітамінів, щоб їх піддержати. Так що, в общем, отакі діли. Отакі діли. Ну, зараз уже вони ожили. А тут такі вообще, отут стоїть, стоїть, на ньому пір'я тако дибки становиться все, і слиня з рота тече. Коротше, капець. Поперелякали, Юля взагалі злякалася. Ну, вон ще трошки такі какашки, не очень.
Ось о, густенькі, крутенькі. А у цих он є у некоторых жиденькі. Ну, вони ще п'ють лікарства. В общем, ще лічуться. Ще лічуться. Так, добренько. Всім добра, миру і хай хазяйства ваші і наші не хворіють і ростуть великі і здорові. Все, пока-пока, до нових зустрічей.